Всім привіт! Сьогодні у нас 117-й день і 20 число. Водичка 9 градусів. Всім приємного перегляду. Це знову швидкий деньочок, щоб не захворіти. Раз, два і вилізли. Ух, дуже-дуже холодно. Прям крутить кості. Зараз попробую ще разочок. Трошечки відігріюся. Дуже, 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 дуже зимно. Капець, як кості крути, 9 градусів, це не жарти. Сьогодні 20 число, 20 вересня. Всім дякую за перегляд та до зустрічі з вами в новому деньочку. Бадьоріться, закаляйтеся.